Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти та поділитися наступною новиною. Все ж таки продовжили строки для проходження ідентифікації для пенсіонерів, для тих, хто отримує пенсії в Ощадбанку. Є відповідне рішення Кабінету міністрів України. Воно було ухвалене сьогодні, бо хтось мені вже писав ще там тиждень тому, що рішення вже ухвалене. Ні, воно ухвалено, постанова ухвалена сьогодні. Продовжено строк здійснення фізичної перевірки отримувачів пенсій в Ощадбанку до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ще раз нагадую, що це стосується виключно тих пенсіонерів, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб та яких було взято на облік до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому, будь ласка, не панікуйте. Хто не підпадає під цю категорію, я вже пояснювала, що таке фізична ідентифікація, що її раніше проводили. От, дивіться, також даним, даною постановою передбачено, що нарахування пенсій продовжується навіть у разі отримання територіальними органами Пенсійного фонду України від Ощадбанку інформацію про відсутність видаткових операцій за рахунком ми протягом шести місяців підряд. Тобто, якщо ви навіть шість місяців підряд не знімали пенсійні виплати. Але з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у такому випадку пенсії не будуть перераховуватися на рахунки вам, отримувачів, тобто пенсіонерів, до проходження вами фізичної ідентифікації. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що строки, строки здійснення фізичної перевірки, так, проходження фізичної ідентифікації для пенсіонерів, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, продовжено до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року.